Печера Млинки досить довгий час використовувалася як свого роду підземний тренувальний полігон. Тут навчали топозйомці, орієнтуванню, і тут досі можна відчути себе трохи не аматором. Я спробую себе на учбовій розпорі. Це така довжелезна розщелина, подолати яку можна тільки впоперек, впершись ногами в одну стінку і спиною в іншу. Враховуючи, що під нами до десяти метрів глибини, це значно додає адреналіну. Мам, ти знову не дивись.
Скажу вам чесно, розпора – розвага для довгоногих скелелазів. І незважаючи на параметри, в таких умовах дуже важливо мати нековзке взуття. Та навіть у ньому після такого тренінгу не минути синців на м'яких місцях. Але спробувати однозначно варто.